Друзі, вітаю! З вами на прямому зв'язку «Твоє місто». І сьогодні у Всесвітній день гуманітарної допомоги ми перебуваємо в одному із найбільших львівських гуманітарних складів Української освітньої платформи. Про цю, про свою допомогу нам розкаже Андрій Лев. Пане Андрію, розкажіть ще, ще раз свою посаду.
Добрий день, я Андрій Левицький, керівник гуманітарного напрямку Української освітньої платформи.
Отож, сьогодні такий важливий день для нас, в наш час, тобто гуманітарна допомога потрібна усім українцям, вимушено переміщеним особам, які зараз перебувають, зокрема, на заході нашої країни. Розкажіть про свою діяльність саме освітньої, української освітньої платформи. Кому допомагаєте, чим і скільки?
Е, ну, насправді, з перших днів, власне, війни е, ми почали працювати е, з таким напрямком, гуманітарним напрямком. Раніше він у нас не був настільки розвинений. Зараз ми маємо склад в дві тисячі квадратних метрів, де, власне, маємо більше десяти проєктів, з якими ми працюємо. Е, це є в основному організації, е, благодійні організації за кордону, які, власне, нас підтримують. Е, щойно знімали, та? Це є в нас тут, до прикладу, ліжка, які закуповували на осередки, які, яким ми будемо передавати, облаштовувати їм помешкання для людей, власне, які переїхали, але які там будуть залишатися довший час.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
Ми зараз є на другому поверсі, власне, тут на другому поверсі в нас є ті, ті проекти, які в нас є довгострокові, та? Де в нас зберігається довший час, тут є у нас і меблі, і техніка, які ми потім поступово-поступово, коли закінчуються ремонти в тих помешканнях, де будуть жити люди, ми їх будемо поступово туди переводити, перевозити і, власне, там монтувати.
Угу.
На першому поверсі в нас є сортувальна лінія, де ми...
Ми її покажемо пізніше. А я вас, якщо можна, трішки переб'ю, так, щоб нас зрозуміли наші глядачі.
Ага, добре.
Тобто, загалом за півроку, я вже можу так сказати, повномасштабного вторгнення, зі скількома міжнародними організаціями співпрацюєте, назвіть їх, якщо можна, і загалом скільком людям, тобто з інших організацій, та, які ними займаються, допомогли.
Так.
Можливо, вже маєте якісь певні цифри.
Угу. Так, ми маємо статистику. Насправді, е, загальна кількість гуманітарної допомоги, яку ми відправили, власне, вже за цей період, та, за півроку, це є тисяча сто, е, трошки більше, ніж тисяча сто тонн, які ми відправили. Тобто в середньому, якщо так це розділити по днях робочих, та, це приблизно дев'ять тонн в день ми відправляємо. Відправляємо ми в різні регіони. У нас є фокус, очевидно, та, ці регіони, які є зараз в прифронтовій зоні, але також ми маємо проекти, які ми допомагаємо тут, на західному регіоні, де є, власне, ці домівки, про які я раніше говорив, та? І е, в нас є проекти матері й дитини, де, де теж ми допомагаємо е, облаштовувати такі е, кімнати для дітей. Та?
Тобто є низка проєктів. Загальна кількість, ми можемо сказати, по людях, та, це є по продуктових наборах і засобах гігієни, які ми відправили, це вже приблизно сорок тисяч продуктових наборів, що дорівнює приблизно ста п'ятдесяти тисяч людей, які ми змогли, власне, передати ці продуктові набори.
Угу. Угу.
Тобто це є те, що ми маємо таку приблизну статистику на сьогоднішній день.
Угу.
Ну і ми окремо собі теж прорахували, що в нас вже в серпні вдалося зробити. Це вже майже чотириста тонн продукції, яку ми змогли відправити тільки в серпні. Тобто це насправді є досить багато. Ну.
І якщо можна, от ви кажете відправити, відправити, люди будуть запитуватись, та, тобто куди саме відправити, тобто це там в ті міста, де зараз ще ведуться бойові дії, чи все ж таки вже в більш-менш мирні
Угу. <clears throat> Взагалі ми працюємо по такій формулі в кожному регіоні, в більш-менш більшому такому містечку, у нас є опорні центри, з якими ми працюємо. Ці опорні центри – це ті організації, з якими Українська освітня платформа працювала ще до війни. Так? Тобто ми вже знаємо керівників цих центрів, чим вони займалися і так далі. Очевидно, що коли почалась війна, центри переформатувалися в допомогу, гуманітарну допомогу. І зараз, по факту, ми маємо в кожній області по декілька центрів, тобто там від двох-трьох центрів до десятків центрів, насправді. В області, де ми відправляємо продуктові набори, це в нас Харківська область, Полтавська, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, очевидно. Це є ті області, які є прифронтові. Ми не передаємо особисто так, як організація, ми не передаємо продукти на та адресних доставок, ми передаємо це на громадські організації, які є безпосередньо в тих чи інших містах, які знають справді потребу, кому це варто передати, і вони це вже, вже роблять на місцях.
адресні доставки? Оце ж, пане Андрій, покажіть, зробіть нам таку невеличку екскурсію, бо я вже показала попередньо, тобто ми вже бачимо тоді посортовані е, певні речі.
Так, це є набори. Угу. Це є вже посортовані певні е, е, засоби гігієни, які ми будемо передавати найближчим часом. Е, якщо я не помиляюсь, це є, власне, у нас Запорізька область, це буде їхати. Тут у нас є наступні проекти, які в нас є.
Угу.
Це є проект ЮНІСЕФу, де ми з цих всіх наборів будемо формувати, власне, ці набори, які ви щойно бачили. Так?
Угу.
Е, тут є різні памперси, е, засоби гігієни. Також у нас є звідси починаючи меди-, склад медицини, яку ми, е, яку ми теж передаємо, власне, на ці опорні центри. Е, кожні групи в нас є підписані, що це є, куди воно йде, наприклад, антисептики, перев'язка, тобто ці всі речі у нас є посортовані, і так, у нас є там підписані, наприклад, що це у нас є.
Угу.
Йдемо зараз на перший поверх, тут, власне, на першому поверсі ви можете побачити сортувальну лінію, де ми сортуємо.
Угу. Хто допомагає в сортуванні? Де берете волонтерів?
З нами є як волонтери, так і працівники. Це в основному люди, які приїхали до нас з З Харкова у нас є люди, з Донеччини, з Миколаївщини. Власне, у нас вісім, вісім людей, які, власне, нам тут допомагають пакувати.
Скільки, яка кількість? Можна я з вашого дозволу познімаю, покажу, як воно все відбувається?
Так, ну це ви бачите, у нас є повністю така лінія, де хлопці, дівчата запаковують в коробки, сортують по списку, що має бути, тобто цілий такий набір, він є одинаковий, він є для трьох людей, бачите, три зубні щітки, три пасти.
Угу.
Тобто ці набори, вони всі формуються, і е, після того ми це все запаковуємо на палети, і палети ми вже відправляємо на двадцятитонник, і двадцятитонник вже їде в ті міста е, і області, куди він може доїхати.
Угу. Угу.
Але, до прикладу, в міста прифронтові, такі як там Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, ми возимо це все своїми вже бусами, е, і наші хлопці, дівчата, хто бажає, сідає і їде, власне, туди. Е, чого ми так робимо? Виключно через те, що туди фізично не може зараз заїхати, та? З питань безпеки, очевидно, та? Десяти, десятитонник, і, власне, через це, е, через це ми відправляємо е, нашими бусами е, туди.
Угу.
Та.
Допомогу.
Так, так.
Далі, що у вас є, бачу також.
У нас є тут навчальні різні е, для дітей, та, для учнів, для дітей е, різні роздаткові матеріали, є, є іграшки, е, є проект теж, який займається виключно е, допомогою для е, дітей.
Тобто для учнів... Е... Угу.
Це у нас проект називається СОС Діти. Тут ми теж формуємо для них такі набори. На жаль, вони вже сформовані, не можемо подивитися.
Ну, я бачу це, я так покажу візуально, щоб люди розуміли, що вони є все посортоване, поскладене, і от такими ящичками відправляєте.
Так. Ящичками ми відправляємо. Плюс до цього вже додаються памперси відповідно до вікової категорії.
Угу.
Тобто це таким чином ми сортуємо.
Фактично можемо сказати, що ваша організація допомагає людям різної вікової категорії з різними потребами.
Так, ну от ви бачите, у нас є от написи там СОС Діти проект, ЮНІСЕФ, там у нас є А С Б, РІЕК, тобто є різні донори, які е, мають певні фокуси та цільові аудиторії, з якими вони працюють.
Угу.
Відповідно до цих е, груп е, ми теж надаємо, власне, допомогу або сортуємо, або безпосередньо передаємо.
Угу. І таке запитання фінальне хотіла б вам задати. От загалом, та, ми, ми зовсім дуже скоро переможемо, так? І чи б...
Це очевидно.
Але роботи у нас залишиться ще дуже багато, та? Е, чи буде, чи буде організація допомагати і надалі е, нашим вимушено переміщеним особам і людям загалом, які потребують цієї гуманітарної допомоги?
Я думаю, що так, тим більше, що це є один з пріоритетів нашої організації. Власне, ми вже зараз маємо розпрацьований чіткий план до нового року і вже маємо до червня теж план, як ми будемо працювати, з ким ми будемо працювати.
Угу.
І, тобто ми розуміємо, що насправді війна закінчиться нашою перемогою, але треба розуміти теж те, що Ті міста, містечка, які є поруйновані, а то й зруйновані, вони будуть потребувати ще багато допомоги.
Угу. Дуже вам дякую. А я нагадаю, що ми перебуваємо в е, Українській освітній платформі, саме благодійній організації Українська освітня платформа. Саме тут допомагають гуманітарною допомогою людям різної вікової категорії вже більше. Про цю благодійну організацію і не тільки читайте на сайті Твого міста, стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм.